Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Негода та люди. Цими вихідними через несприятливі погодні умови та обірвані лінії електропередач без світла залишилося 72 населені пункти. За словами енергетиків, наслідки могли бути менш трагічними, якби не самі власники домогосподарств. Який стан електромережі та чому люди подекуди самі винні в тому, що залишаються без світла після буревію, у сюжеті наших журналістів.
З наслідками негоди енергетики боролися впродовж усіх вихідних. Було задіяно 32 бригади енергетиків, 52 одиниці техніки. Та попри все це, навіть зараз змогли повернути світло не всім.
Всі ми були свідками тієї негоди, яка була на Рівненщині, вирувала у суботу. Внаслідок цієї негоди знеструмленими було повністю 72 населених пункти Рівненської області. Найбільше було знеструмлень в Рівненському, Вараському та Дубенському районах, особливо на Млинівщині було надзвичайно багато знеструмлень. Наші працівники дуже інтенсивно працювали над тим, щоб якнайшвидше повернути електропостачання споживачам.
Найскладніше зі світлом було там, де на приватних територіях дерева дуже близько розташовані до ліній електропередач.
Дуже багато знеструмлень було в мережах 0,4 кВ. Це коли, наприклад, впало дерево, обірвана лінія і увесь населений пункт з електропостачанням, а одна-дві вулиці без електрики.
Така біда з деревами не нова. Енергетики просто не можуть їх зрізати на приватних територіях, а люди не завжди погоджуються зробити це самостійно, навіть незважаючи на небезпеку.
Громади мають організовувати цю чистку зелених насаджень. Тобто власники зелених насаджень мають не допускати, щоб, скажімо, плодове дерево чи горіх десь заважали лініям електропередачі. Коли наші працівники проводять таку чистку, на жаль, дуже часто ми стикаємося із супротивом з боку громадян. Вони не дозволяють, обурюються, що ми зрізуємо ці гілки.
За словами енергетиків, за сприятливих умов відновити світло у усіх населених пунктах області вдасться до кінця доби.
Продали інститут. У Рівному з молотка пустили Рівненський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. Його ціна під час аукціону виросла у 18 разів – від 3,5 до 65 мільйонів. Що отримає покупець і коли майно остаточно стане його власністю, розкаже наш Вадим Мороз.
Вирішили і продали. Державне підприємство Рівненський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою продали з аукціону. Стартова ціна об'єкту становила 3,5 мільйони. За ці гроші покупець міг претендувати на офісні приміщення загальною площею у 3,5 тисячі квадратних метрів. Це будівля у 4 поверхи на Симона Петлюри із внутрішнім двором, 3 поверхи в офісному центрі по вулиці 16 липня та асфальтований майданчик із гаражами по вулиці Вербова. Причину продажу у регіональному офісі фонду держмайна пояснили всеукраїнською практикою.
Такі взагалі інститути по всій Україні, вони, якщо не мають заборгованості, то слава Богу. Він на такому рівні, що і прибутку особливо немає. Тобто немає сенсу утримувати таку будівлю, яка завтра там може почати нарощувати заборгованість.
В аукціоні взяли участь 17 учасників. Ціна виросла у 18 разів – від 3,5 до 65 мільйонів. Переможцем стала ТОВ консалтингова компанія «Профземінвест». Підприємство зареєстроване у Рівному. Основний вид діяльності – дослідження й експериментальні розробки. Як нам повідомив директор, торгуватися до останнього не збирався. Його ціна стала вищою за другу пропозицію на 10 мільйонів гривень.
Я думаю, що кожне підприємство має право займатися декількома видами діяльності. Основний вид діяльності той, який є в інституті, я думаю, що він буде збережений.
Згідно умов аукціону із приміщеннями, новий власник може робити все, що не суперечить українському законодавству. Єдине обмеження – працівників інституту звільняти не можна протягом півроку. Станом на березень там було 43 працівника. Цю вимогу новий власник знає і порушувати її наміру немає.
Ми обов'язково дотримуємося умов аукціону, ми обов'язково цих всіх працівників збережемо, як мінімум протягом того періоду, який передбачений аукціоном, а в майбутньому все буде залежати від бажання працівників і від їхнього професіоналізму.
Наразі, як повідомили у фонді держмайна, відбувається перевірка потенційного переможця. Якщо питань не буде, то зовсім скоро майно із державної перейде у приватну власність.
В нього є 7 робочих днів на затвердження протоколу, далі 20 робочих днів на оплату і 25 робочих днів на підписання договору купівлі-продажу. Після підписання договору купівлі-продажу йому переходить право власності на об'єкт.
Також інститут мав укладені договори оренди. Вони діючі, відтак орендарів новий власник вигнати із зайнятих приміщень не може. Навіть якщо ціна оренди його не влаштовує, що має місце бути, адже 4 орендарі із 6 платять по 1 гривні на місяць. Спільно вони орендують 1200 квадратів, це третя частина від усієї площі об'єкту.
У вівторок у Рівному провели перше засідання нової молодіжної ради, яка буде займатися розвитком молодіжного руху в місті. На сесії молодь активно обговорювала ключові напрямки діяльності, зокрема культурні заходи та ініціативи, спрямовані на підтримку ЗСУ. Тож які плани у майбутньому та як рада планує свій розвиток, далі у сюжеті.
Молодь для молоді. У Рівному відбулося перше засідання новоствореної молодіжної ради. До неї входять парубки та дівчата, що хочуть змінити й адаптувати місто для молоді. Та основна мета – це якнайбільше залучити молоде покоління до активного громадського життя.
Безпосередньо хочеться довести, що активна молодь буде долучатися до процесів молодіжної політики міста Рівного. І безпосередньо хочеться довести, що ми є найкращими в Україні і створити найкращу в Україні молодіжну раду.
Молодіжна рада активно займається благодійною діяльністю. Особлива увага приділяється допомозі Збройним силам України. Члени ради організовують різноманітні заходи, спрямовані на збір коштів для армії, а також залучають рівнян до волонтерства.
Молодь потребує, щоб її думку враховували, щоб проекти підтримувались. Зокрема, у нас був запит, ми звернулися до Рівненської міської ради, до Віктора Володимировича, що ми хочемо провести захід на Лебединці, який був спрямований на збір коштів для 3-ї штурмової бригади. В рамках збору «Молодь для молоді» нам вдалося зібрати більше 220 тисяч гривень, і ми придбали 10 FPV дронів для 3-ї штурмової бригади.
На засідання нової молодіжної ради завітав і очільник міста Віктор Шакирзян. Він привітав молодь з початком їхньої діяльності та висловив підтримку у майбутніх ініціативах.
Сесія затвердила молодіжну раду. Сьогодні вони обирали самостійно вже, до речі, обирали секретаря, голову, так само і заступника. Це вроді говорить про те, що молодь теж готова до змін. І сьогодні нам молодь дає можливість так само зрозуміти одне, що треба робити акценти саме на молодь, слухати їх. І сьогодні вони свої молодіжні ради теж будуть приймати участь і брати перш за все на себе відповідальність.
Також завжди готовий допомогти та проконсультувати молодіжну раду депутатський корпус Рівнеради. Як розповідає Світлана Марчук, депутати підтримуватимуть молодь у всіх починаннях.
В молодіжній політиці дуже багато є можливостей для молоді. Вони мають цю можливість знайти, донести нам, і ми її підтримуємо однозначно.
Відтак, зовсім скоро молодь зможе активно проявити себе в житті міста. Зокрема, невдовзі планують провести навчання з домедичної допомоги для всіх охочих.
Будую, бо хочу. По вулиці Київська у Рівному незаконні роботи, так стверджують у профільному управлінні. Частину ділянки, яка належить місту, розгорнули, а іншу частину вже навіть встигли вкласти бруківкою. Двічі працівники муніципальної варти складали протоколи та виписували припис щодо усунення зробленого.
На місце виїжджали також профільні структури міської ради та навіть були працівники поліції. Втім, незаконні роботи тривають. Цієї середи наш Вадим Мороз побував на місці ймовірного порушення, спілкувався як із тими, хто там працює, так і з тими, хто каже, що це все незаконно. Він і продовжить.
Ми не поліція, ми ж не будемо нічого з вами робити. Розкажете, що тут будується? Раптовим візитом перериваємо відпочинок. На питання відповідають неохоче. Це ви тут розрівняли землю і вклали бруківку, правильно?
Тут нічого не робили.
Ну, а хтось тут це зробив, так?
А хтось тут зробив таке.
А що має бути, можливо, хтось розказував?
Ніхто нічого не говорив.
Згідно з інформацією від департаменту муніципальної варти, роботи під парканом дитячої обласної лікарні на вулиці Київська проводять без будь-яких дозволів. На порушника вже складено два протоколи та виписано два приписи.
Виявлено факт вчинення адмінправопорушення безпосередньо фізичною особою підприємця, а саме проведення земляних робіт без відповідних на це дозвільних документів.
Втім, підприємець роботу продовжив. На момент зйомки там працювали 5 людей. Вони завершували вкладати бруківку. Також був матеріал і для подальшої роботи. Через певний час до нас під'їхав чоловік, який не представився. Втім, добре орієнтувався у всьому, що відбувається. Почав переконувати, що для міста те, що буде, краще, ніж те, що було.
Все добре, хлопці, звісно.
Все добре? Вже добре чи було з самого початку?
Все добре. Спочатку, що вони на нас сказали, ми звідси, коли мусор забирали, то нам тут не давали нічого робити. Це було без документів, коли мусор вигрібали звідси. Розумієте, коли навели порядок, ви пам'ятаєте, що тут було?
Ну, не знаю, трава чи що тут було.
Та тут кошмар, що було. Два 30-тонника тільки одного хламу вивезли.
Раніше ця ділянка виглядала ось так. Чоловік, який не представився, на камеру будь-що коментувати відмовився, поділився номером телефону, де нам мали про все розповісти. Телефонуємо. Спершу слухавку підняли, і ми домовилися про коментар на конкретну годину, але в подальшому ніхто від нас уже слухавки не піднімав. Телефонуємо ще раз. Контрольний. У відповідь уже не вперше тиша. Номер, за яким з нами не захотіли спілкуватися, належить фізичній особі-підприємцю. Як ФОП Олександр Гаркуша зареєстрований уже більше року. Основний вид діяльності – технічне обслуговування та ремонт автотранспортних засобів. На місці робіт нам вдалося з'ясувати, що майданчик облаштовують для майбутнього шиномонтажу. Втім, заступник міського голови повідомив, що нічого подібного там не буде. Земля належить місту, її ніхто не купував і не брав в оренду. Жодних дозволів підприємець, за словами заступника, не отримував.
Для таких робіт необхідно отримувати дозвіл на порушення елементу благоустрою, але такі дозволи видаються з якоюсь метою, так? Це або прокладання мереж, або відновлення елемента благоустрою, або щось те, що не є капітальним будівництвом. Будь-яке будівництво чи ще інше може проводитись виключно на земельних ділянках, які відведені власність або користування з відповідним цільовим призначенням.
Жодних документів ні одного, ні другого отримано особами не було.
У департаменті муніципальної варти повідомили, що усю інформацію передано на розгляд відповідної комісії, яка й має поставити крапку у цій історії.
Дані адмінматеріали на даний час передані на розгляд адмінкомісії при виконавчому комітеті Рівненської міської ради для прийняття відповідного рішення, а саме притягнення особи до відповідальності, і буде також прийнято відповідне рішення щодо відновлення даного об'єкта благоустрою.
Проігнорувати рішення комісії підприємцю вже не вдасться, переконані представники профільних структур. Якщо він самостійно не захоче припинити роботу і відновити усе до початкового стану, то місто це може зробити самостійно. Втім, опісля підприємцю виставлять рахунок за таку послугу. Оплатити буде змушений, якщо не за власним бажанням, то за рішенням суду. Чекаємо на розв'язку.
Баскетбол для ветеранів. У Рівному щочетверга професійні тренери з баскетболу займаються із військовими, які проходять реабілітацію. Уже відбулося 4 заняття. На одному із тренувань побував Вадим Мороз. Він і розкаже, як тренуються наші хлопці.
Все повинно бути зручно. Тістечко. О. Все повинно зручно бути. Ножки. Присідаємо і рівненько випрямляємо руку.
Баскетбол щочетверга. У Рівному вчетверте проводять тренування з баскетболу для військових, які проходять реабілітацію. До цього вправлялися у приміщенні, а це вперше займаються на свіжому повітрі. Традиційно усе розпочинається з розминки.
І ще раз підняли. На видохи. Ви повинні тут, щоб гаряче-гаряче було в вашій.
Військовий із позивним «Суєтолог» більше полюбляє футбол, але будь-які спортивні заходи намагається не пропускати. Захищати батьківщину пішов добровольцем у перші дні вторгнення. Був навідником САУ. Кожен вистріл залишив наслідки, які зараз дають про себе знати.
Люди по-різному розуміють поранення, там розуміють, що там чуть ли там, ну, осколок не залетів, ще щось. Ну, у мене там мінімальні контузії, лікуюсь трохи, тому що, ну, якби виходить, що, ну, психіка не витримує. Просто, ну, не витримує, агресивний дуже, ну, може бути. От. Тому потрібно реабілітацію проходити.
Тренують військових, які проходять реабілітацію, гравчиня жіночої баскетбольної команди «Рівне» Вікторія Шматова та відомий баскетболіст, а зараз наставник Анатолій Колот. На тренуванні і президент БК «Рівне» Сергій Ліщук.
Вони згодились, вони розпочали. І якщо у нас будуть додаватися люди, без проблем ми будемо ще підтягувати тренерів з нашої школи. Тобто це їм цікаво, і всі розуміють, що треба Хлопцям допомогти. Вони нас допомагали, захищаючи країну і нас, а ми маємо тут допомогти їм соціалізуватися.
Військовий із позивним «Банан».
На вишнику, хлопці, дивіться, банани ростуть. Вони кажуть, у нас в тебе буде позивний банан.
У баскетбол грав ще у школі, все доводиться згадувати спочатку. Труднощів додає те, що наразі працює лише одна рука.
Лівою. Бандитська пуля в плечі.
Як повідомив Сергій Ліщук, у розвитку баскетболу на візках роблять перші кроки. У планах створення баскетбольної команди серед ветеранів. Такі колективи уже є в Києві, Львові та Одесі. Якщо охочих зібрати та підготувати не проблема, то із візками для гри інша ситуація.
Проблеми з візками. З візками проблема велика, мало того, що вони дуже дороговартісні, так ще їх і немає, щоб їх знайти. Це спецзакази треба робити. Нам треба критично важливо хоча б там 5-6 для початку, а вже типу згодом будемо, щоб збирати на команду.
Втім, каже Сергій Ліщук, є уже певні напрацювання і, ймовірно, виробництво таких візків запустять в Україні. До цього часу мають встигнути сформувати команду, втім, це не головна ціль, запевняють організатори та ентузіасти. Основне – відволікти військових, які проходять реабілітацію, та допомогти їм швидше адаптуватися до нових умов життя.
Наші податки, наш захист. Цього тижня у Рівному відбулася презентація та погашення нової марки Укрпошти з назвою «Податки. Армія. Перемога». На представленні побували і наші журналісти, які більше розкажуть, як усе відбувалося.
Податки, армія, перемога. У Рівному презентували та погасили нову марку від Національної пошти України. Цього разу марка присвячена Дню Конституції України, а також слугує нагадуванням про те, що всі, хто сплачують податки, працюють на перемогу України.
Укрпошта випустила, вводить в обіг і проведе урочисте спецпогашення поштового випуску «Податки. Армія. Перемога». Даний випуск – це є продовження інформаційної всеукраїнської кампанії під гаслом «Наші податки, наш захист». Адже ці три слова тісно пов'язані з державою. Податки, армія, перемога. Без жодного з цих складових не може бути держави.
До погашення урочистої марки долучився й голова Рівненської ОВА Олександр Коваль. Він зазначив, наша область робить усе можливе для підтримки українських захисників.
Протягом цього року тільки за рахунок коштів платників податків, які були в обласному бюджеті, майже 80 мільйонів вже спрямовано на складові сили оборони. І ми і далі будемо підтримувати цю тенденцію, оскільки війна потребує того, щоб бюджетні кошти також йшли на підтримку наших збройних сил. Звісно, міжнародні партнери – це для нас сьогодні надважлива підтримка, але підприємець, який сьогодні є локальний, Він для нас справді надзвичайно важливий.
Нові марки можна буде придбати в будь-якому відділенні Укрпошти. Тираж налічує 210 тисяч примірників, а вартість всього 15 гривень.
Тираж марки складає 210 тисяч примірників. Вартість, взагалі, це унікальна марка, тому що вона 6 марок у блоці по 3, дві сцепки. От, одна марка українського номіналу, номіналом У коштує 15 гривень, а в парі йде марка з гільзою, вона доларова, міжнародна марка, і коштує 1 долар.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.